Обов'язково додивлюся це відео до кінця, адже сьогодні я покажу, як встановити Bybit на ваш комп'ютер. Приємного перегляду! Друзі, всім привіт, всім доброго дня! На зв'язку, як завжди, я, Міша, і ми переходимо безпосередньо до суті цього відеоролику. Прямо зараз я знаходжусь на головній сторінці Bybit, до речі, вона нам зараз взагалі не буде потрібна. А також, якщо ви хочете отримати приємні бонуси та знижки на торгові комісії, то реєструйтесь за моїм реферальним посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. По-перше, ви отримаєте купон на двадцять доларів, а по-друге, у вас буде бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів, це вітальний бонус. Як його використати, я пояснював у своєму минулому відео. Підказка зараз буде у вас справа зверху, не смію вас більше затримувати. Для початку давайте напишемо, от, наприклад, зайдемо в Google і напишемо Bybit Download for пі сі. От нас одразу перекине на офіційний сайт Bybit, от bybit крапка ком. Дивимось, так ось мене закинуло в мій аккаунт. Що ми тут бачимо? На жаль, прямого додатку на комп'ютер немає, але ми можемо скачати додаток на iOS, на Android. Так, дивіться, Web Store, Google Play, Mi Store, Samsung Store і так далі, тому подібне. Проте, я був би не я, якщо не знайшов би вихід до вас. Я завжди виходжу в відео, розповідаю вам тільки те, що реально працює. Я знайшов вихід, як завантажити Bybit, додаток Bybit собі на комп'ютер. Для цього вам знадобиться мобільний емулятор по типу Nox Player або BlueStacks. Я думаю, ви хоч раз стикалися з цими емуляторами. Поясню, як це працює. Наприклад, візьмемо до уваги BlueStacks. Сьогодні я буду показувати от на прикладі BlueStacks. Це мобільний емулятор, тобто ви користуєтесь комп'ютером, проте віртуально у вас відкривається телефон. Тобто, от дивіться, я зайшов в свій аккаунт Google, так? Я можу зайти тут в Play Market і дивитись. Можу от гортати, гортати, можу завантажувати ігри, мобільні додатки можу завантажувати. До речі, абузери досить часто використовують саме BlueStacks, коли проходять, наприклад, на ByBit якісь акції, де потрібно встановити гру, як це було з останніх Heroes of Mavia, так? Хто знає, той знає. Словом, використовують BlueStacks. Він тут і надійний, і простий у використанні, та не займає багато місця. Тож, зайдемо тут у свій обліковий запис, далі в пошуку напишемо ByBit. Отаким чином пишемо ByBit і натискаємо «Завантажити». Тепер же я зайду, от, повернусь додому, так, або давайте з пошуку я от відкрию Bybit. І дивіться, нас перекине в абсолютно звичайний, самий звичайнісінький мобільний додаток на Bybit, проте він буде у версії як для комп'ютерів. Воно тут все завантажується, так, так. От, наприклад, ви можете натиснути на кнопочку реєстрації, якщо у вас ще немає облікового запису, так?
Дивіться, реєстрація тут максимально проста, ну, я думаю, ви прекрасно розумієте, як тут зареєструватися. І не забувайте про мій реферальний код чотири нуль нуль шість нуль. Саме з допомогою цього реферального коду ви отримуєте знижку на торгові комісії на ф'ючерсах і на споті, і також всі бонуси та купони, про які я вам казав буквально пару хвилиночок тому. Реєструєтесь або вже входите в свій особистий кабінет існуючий, так? І переходите, переміщаєтесь до звичайного Bybit функціоналу. Тож, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Я вам розжував, максимально намагався розжувати питання, як встановити Bybit на комп'ютер, на ноутбук, без різниці. Сподіваюсь, я заслуговую на ваш лайкос під цей відос. Пишіть свій коментар, на яку тему хочете бачити наступний мій відеоролик. Ніколи не здавайтесь, всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до нових зустрічей!